Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком. Дивись, як вона багато бакує.
Тихенько, ти ж тихенько розмовляй, якщо ти її. Хай вона не хоче вже пити, постав. Якщо ти її убаюкуєш, то ти ж не кричи коло неї. Постав, будь ласка.
Хочеш сосочку?
Не, ні, так не роби.
Надо ж тут сосочок.
Соня, бутилочку з молочком візьми і їй в ноги положи. Там внизу грязно, а бутилку вона потім в рот буде брати. На що ти кинула туди? Положи між ногами в неї положи. Там їй буде мішать, навірно, ні? Підніми подушку і між ногами положи.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли
Налетіли.
гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком,
Годувати. Ігрушку вниз положи, в коляску вниз. Все, нічого.
чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком, чи бубличком, чи метком,
Що ти робиш? Що ти робиш? Покачай її. Хай вона сюди дивиться, їй буде цікаво на стіну дивитися, на кольорові той.
солодким молочком.
Ти трошки покачай туди-сюди, туди-сюди.
Щас я закрию, щоб вона більше не мукала.
Не надо.
Дмитро, а наш фонарик дай.
Хватить.
Ну дай.
Хватить, зупиняй.
І Всього. Все.
Взагалі-то вона спати не хоче. Їй цікаво дивитися, що в тебе на стіні, сердечки, листочки. Нащо ти її вкладаєш?
То що вона не хоче їсти кушать.
Ну, вона не хоче спати. Вона щас плакать буде.
Ну вона не плаче, нормально сидить.
Хорошо, співай.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком.
Бачиш, що вона робить? Хоче відкрити.
Що це вона екає?
Співай далі.
Чи бубличком,
Колисочка,
рип, рип, а дитинка спить, спить, колисочка перестане,
а дитиночка й устала.
дитинка стала.
Котко Дрімко їй поспівай, Сонько Дрімко.
Ну, не надо. Вона щас не буде спати. Чого ти її сонька, дрімко, сонька, дрімко?
А вона і так не буде спати. Ну, поспівай їй.
Толкає. Ножки укрити.
Ні-ні-ні-ні, не надо.
Щоб укрити її.
Їй буде жарко. Дивись, як вона одягнена тепло. Соня, пожалуйста, не роби цього.
Чого? Ножки. Ножки.
Не треба тягнути, вона не хоче, подивись, що вона робить. Ну, перестань же.
Отак, під ножки.